Прошу, підтримайте це відео лайком та підпискою. Дорогі друзі, сьогодні ми розберемо дуже цікаву тему. Але спочатку прошу підписатися вас на одного автора. Божий воїн. Це спеціальний канал, створений для євангелізації. Тут дуже гарний контент, чудові відео. Все це на цьому каналі. Тема проповіді: ігрова залежність та як з нею боротися. Я часто теж мав цю проблему. Було бажання там зіграти в якусь гру, але потім вона забирала стільки часу. Тепер розберемо причини, по яким люди грають в ігри. Перше – це бажання зробити ідеальне життя. В наш час це правда, дуже важко. Війна, стрес, тривоги. Але треба розуміти, що в реальному житті цінніше, ніж ігрове, яке легко можна втратити. Ми хочемо зробити копію свого життя, про яке мріємо. Але в світі найкраще життя – це тільки те, що з Богом. Бажання стати популярним або булінг в школі. У нашій країні дуже розвинений булінг. Булінг – це дуже агресивна поведінка, і вона особливо проявляється в дітей через зовнішні риси в основному. І тому діти, щоб бігти від реальності, вони ховаються в іграх. Хочуть, щоб хтось хоча б привернув на них увагу. Третій пункт. Бо всі так роблять. Буває, певна гра набирає популярність, і всі починають в неї грати. Але найголовніше, проблема тут те, що гра навіть може не подобатись людині, але все одно буде грати. Бо що інші скажуть? Оцінка критиків. Ну тут зрозуміло, що не все, що подобається критикам, подобається людям. І навпаки. Тому потрібно читати не просто критиків, а й оцінки гравців, що в них грали. Я би ще відокремив окремий ряд ігор з розширеними можливостями, наприклад, Super World Box або там інші. Але можна віднести це до другого варіанту – бажання стати популярним, бо ці ігри більше розкривають їх саме блогери і автори контенту. А коли люди грають у них просто заради задоволення, то вони не розкривають їх повністю. Тепер розберемо, як поборотися з ігровою залежністю. Перше. Молитися. Молитва – справжня зброя для християнина. Молитвою можна добитися багато чого. Головне, щоб молитва була з вірою. Друге – це вимкнути пристрій. Ми, люди, ліниві, і тому, якщо іноді ми вимкнемо пристрій, то його буде важче включити, якщо буде лінь.
Третє. Це викинути пристрій. Пам'ятаю, в одному фільмі християнському там головний герой викинув свій комп'ютер, щоб не спокушуватися в інтернеті. Четверте. Не спілкуватися з токсичними людьми. Не дружи із чоловіком гнівливим і не ходи із людиною лютою, щоб доріг її не навчився і тенета не взяв для своєї душі. Це написано в Притчах з 24 по 25 вірш 22 розділу. Шосте. Як банально це не звучало, але це важко. Знайти причину не грати в гру. Хоч би як не було, я не можу вас примусити грати чи не грати в певні ігри. Бо як апостол Павло писав, все мені можна, але не все корисно. Дякую за увагу.